Божий принцип, щоби Слово стало тілом. Бог не дає нам просто інформацію, Бог дає цю інформацію для того, щоб ми її застосовували. І апостоли всі в своїх писаннях вони закликають до цього. Одного вже старшого актора, таки дідуся, спитали, як вам ідея християнства? А він каже, непогана ідея, але в мене питання, коли вони думають її застосовувати? Я розумію, це з позиції, він, з позиції своєї невіруючої людини, але ми маємо звернути на це увагу. Він каже, в мене питання до християн, коли вони мають її застосовувати. Тобто ідея правильна, ідея добра, але коли християни мають її воплотити в життя? Каже, коли ти прийдеш в церкву, тебе зразу засудять. Це він так каже. Це зразу скажуть, о, він такий, а вона така. Каже, вам же не можна судити. Вам же заборонено судити, він каже до християн. Але таке є. Головна ціль, брати і сестри, всього Слова Божого, Його заповідей, щоб ми застосовували Слово Боже в своєму житті. Щоб воно стало тілом, щоб воно воплотилось в наше життя кожний день. Щоб ми так жили, щоб ми так поступали.